Я їздив у Тульчин, військкомат, щоб розглянути, чи списали мене, чи ні. Е, відповідь я не почув. Е, в Дніпропетровській області, там моя частина і там мій командир. Як я писав рапорт на командиру, щоб мене списали, і так і відповідь я не почув. Сьогодні я їздив е, ше- шест- е, ш- шостий раз у Тульчин. Ш- е, Написав я заяву на розгляд справи. Як я хочу сказати вам, як я являюся е, військовий, хочу, щоб він виїхати за кордон на протезування, теж відповіді немає. Хочу, щоб він списав мене, щоб я отримав ту форму п'ять, отримав МСЕК пройшов, щоб отримав пенсію. Я вже не знаю, що робити. Я від командира відповіді немає. І ще він мене не списує. Я вже не знаю, що робити, любі друзі. Як бачите, інвалід, я вже не знаю, що робити.
Ну це просто шок, друзі. Ну як можна так знущатися з військового, з нашого героя? Звертаюсь до командування. Вимагаю негайно відпустити його на лікування. Взагалі, як таке може бути? Якщо ви, не дай Боже, стикаєтесь з чим-то подібним, звертайтесь на мою гарячу лінію для військових. Вона працює, ми допомагаємо і дуже вже тисячам військових змогли допомогти захистити свої права. Працюємо далі для вас. А такі речі є неприпустимими.